Ми все робимо правильно, але там нема миру, там нема радості, там вже нема любові. Там ми робимо лише заради правил. Я роблю правильно, бо так правила кажуть. Я не кажу, що не треба робити правильно, щоб ви зрозуміли. Але людина під благодаттю, вона теж робить все правильно. Але не тому, що правила кажуть, а тому, що це життя є в ній. Цей син блудний, який став уже не блудним, а батьковим сином, він далі жив по правилах батька, правда? Він вже не блудив вдома. Але він став сином по правилах батька, тому що батько показав йому що? Благодать. Тому Ісус сказав до фарисеїв: грішники, блудниці, митарі вас випередять в Царстві Божому. Чому? Бо вони швидше покаються, вони швидше зрозуміють милосердя Бога, ніж ті, які думають, що їм ніколи не потрібне покаяння. А хто завжди може думати, що їм не потрібне покаяння? Ті, які виросли в церкві. <laughs> Ви розумієте? Ті, які виросли в церкві, виявляється, що можуть бути в більшій небезпеці, ніж ті, які ніколи в ній не були. Нам треба пережити благодать в тій самій церкві. А тепер, щоб пережити благодать. <clears throat> Хто з вас хоче пережити благодать? Якщо ви не переживете благодать, то, скоріше всього, ви будете просто старшими дітьми, які не люблять, які не мають милосердя, які не люблять грішників, які каються і навертаються, <laughs> які судять Бога, що він неправильно судить, які виносять вирок, які критикують, які тільки бурмочать. Все погано, всі погано, всі. <laughs> З такими дітьми дуже важко жити. Богу <laughs> і братам, і сестрам. <laughs> А людина в благодаті – це людина, яка живе, живе і радіє. Перша умова – пережити благодать. Усвідомити, що вона тобі потрібна. Якщо я не усвідомлюю, що мені потрібна благодать, то ти її не переживеш. Старшому сину не потрібна була благодать. А знаєте чому? Він уважав, що вона йому належить по праву. Він уважав, що він добра людина. Найбільша небезпека, коли я думаю, що я живу правильним життям. З дитинства. Це в тому не менше погано, що ми так думаємо, але проблема є інша. Знаєте яка? Якщо я живу правильним життям з дитинства, то добре, що ви живете. Я вам зараз не заохочу йти грішити, щоб ви трохи пожили неправильним життям. Ні. Якщо ви вважаєте, що ви і так живете добрим життям, то увага, вам не потрібен Ісус, бо ви добра людина. Ви не грішник, чуєте? Ви не грішник, як он ті. Ви добра людина. А якщо ти добра людина, то Месія потрібен для поганих людей. Оце позиція була фарисеїв. Ми добрі, ми правильні. Чому? Ну ми так завжди жили правильно. Покаяння потрібно блудникам, митарям, правда? Москалям. Їм потрібне покаяння. А я? Ні. Мої батьки в церкві були, мої діди в церкві були, я виріс в церкві. Без усвідомлення, що я грішник, немає усвідомлення, що мені потрібне прощення.